Вітаю! Сьогодні на наші та ваші запитання відповідатиме Олександра Довидовська, начальник відділу персоніфікації та розрахунків з пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Рада бачити вас, пані Олександра. Нагадаю, вже за традицією наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий, поставити своє запитання чи висловитися на задану тематику. Отже, давайте спочатку послухаємо людей, що вони думають з приводу оплати комунальних послуг. Будь ласка, соцопитування.
Там, где считаю нужным, там оплачиваю. А если считаю, что ЖЭК ничего вообще не делает, я им плачу только за дворника. Остальное пусть заработают.
Я стараюсь платить, вообще не иметь долгов по коммунальным.
Оплата волнует, да. Тепло меня волнует. И второй вопрос, будет ли вообще тепло?
Повышение цен вы имеете в виду? Да, очень волнует. Это очень дорого, ну как бы не каждый человек может оплатить, поэтому и задолженности, естественно, у населения.
У нас задолженности нет. Но боимся, что появится. Будем стараться оплатить без субсидий. Стране и так тяжело. Война.
Я с города Горловки Донецкой области. Как мы можем оплачивать коммунальные услуги, если нам не платят пенсию?
А поднятие цен – это же просто уже невозможно. Конечно, волнует, волнует всех. По субсидиям, но кто подавал, тому дали.
У нас есть долги, потому что не хватает денег. Дорого, нехорошо жить.
Нет, долга у меня нету. Нету. Стараюсь все отдавать. Сама уже там, как Бог даст, а стараюсь все выплатить.
Отже, більшість людей, як ми почули, намагаються сплачувати комунальні рахунки. Всіх хвилює вартість і всіх хвилює, чи буде взимку тепло. Давайте, будь ласка, відповісти на таке запитання в першу чергу. Чи є можливість у жителів регіону зекономити, оформивши субсидію?
Так, безумовно, бо програма житлових субсидій, вона спрямована саме на те, щоб допомогти малозабезпеченим сім'ям Дніпропетровщини в умовах підвищення ціни тарифів сплачувати житлово-комунальні послуги, заощаджуючи шляхом оформлення житлових субсидій.
Свої кошти.
Так, безумовно.
Зараз пропоную, давайте так, дуже конкретні ми від людей почули запитання, давайте послухаємо їх, відповісте, а потім узагальнимо ситуацію. Добре. Дякую. Давайте запитання перше.
Как всякий ответственный гражданин, но до какого-то предела, сколько будет позволять бюджет, сможем платить. А если, допустим, там будет четырехкратный рост цен на газ, там, если раньше там во время отопительного сезона надо было платить там по 400 гривен или того больше, то при четырехкратном повышении это будут, ну, заоблачные цены. Я думаю, что не слишком много граждан Украины смогут их оплачивать. Ну да, пытаться будем, но так как рассказывают, что при массовой бедности очень немногие якобы тычутся, чтобы оформить субсидию, скорее всего, там огромные какие-то препятствия. Я сомневаюсь, что это как-то реально.
Отже, чи реально оформити субсидію? Чи такі великі черги, чи купа документів? Які пропони?
Оформити житлову субсидію досить реально. Громадянин з посвідченням, ну, з документом, який засвідчує його особу, звертається до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації, додаючи довідки про доходи всіх зареєстрованих працездатних громадян, і заповнює в управлінні соціального захисту населення декларацію встановленого зразку та заяву встановленого зразку. Дійсно, з початком опалювального періоду, а ми все ж таки сподіваємось, що він розпочнеться в жовтні, і субсидії будуть призначатися в управліннях соціального захисту населення з 1 жовтня. Дійсно багатий наплив людей. Але ні, просто субсидія призначається на опалювальний період.
Всі згадали, що можна оформити субсидію.
І звертатися громадяни можуть саме з сьогоднішнього дня, з 1 жовтня, і документи приймаються.
Угу. Угу.
Великий наплив людей, але ну, для того, щоб допомогти людям і не утворювати черги, да, безмерні, між облдержадміністрацією і Укрпоштою заключено меморандум, і кожний громадянин, який бажає отримати житлову субсидію, він може на найближчому до нього поштовому відділенні заповнити так заяву, і бланки всі є, і декларацію.
Поштовому відділенні? Угу. Угу.
Саме на поштовому відділенні додати довідку про доходи працездатних зареєстрованих громадян і направити до управління соцзахисту населення.
А як він отримає відповідь?
Але повідомлення надсилають управління, безумовно.
Теж через поштовий зв'язок, да? Угу.
Поштарі навіть йдуть на зустріч немобільним громадянам, які не мають змоги, да, навіть прийти на поштове відділення.
Телефонують на пошту, і листоноша принесе і заяву, і декларацію.
Всі зразки, да.
Так, і навіть допоможе заповнити.
Або тільки заповнити і йому тут же віддати.
Так. Але якщо громадяни звертаються безпосередньо в управління соцзахисту, безумовно, черги існують, але громадяни, які звернуться за призначенням житлової субсидії протягом 2 місяців, тобто жовтень і листопад, 2 місяців з початку опалювального періоду.
Угу.
Тобто, якщо опалення включать в жовтні, то це жовтень і листопад. Якщо опалення буде підключено з листопада, то це буде листопад і грудень. Субсидія буде призначена з початку опалювального періоду.
Зрозуміло, дякую.
Люди працюють, фахівці намагаються працювати так, щоб черг не було.
Зрозуміло. І допомогти в тому. Зрозуміло. Давайте наступне запитання послухаємо, будь ласка.
У меня частный дом, я плачу за один кубометр 2 гривны. А нагорает у меня по 450 кубометров, когда холодно. А у меня дети прописаны. Не живут со мной, но прописаны. Субсидию, <laughs> конечно, хотела. Но мне ее никто не оформит, потому что у меня частный дом и там участок большой.
Отже, чи дадуть субсидію, коли великий будинок і велика присадибна ділянка?
Ну, в даному випадку присадибна ділянка не має значення.
Чи це взагалі, ну, враховується чи ні?
А з 1 жовтня субсидія призначається на соціальну норму житла. І соціальна норма житла у нас становить 13,65 квадратних метрів площі на одну особу та додатково 35,22 квадратних метра на сім'ю. Але дійсно субсидія призначається на зареєстрованих громадян.
У цьому помешканні зареєстрований громадян.
На тих, так. З 1 жовтня відбулися певні зміни. Якщо до сьогоднішнього дня субсидія призначалася уповноваженому власнику, співвласнику житла, на якого відкрито особовий рахунок за місцем реєстрації, то з 1 жовтня субсидія призначається зареєстрованому в домогосподарстві громадянину, на якого відкриті особові рахунки. Але якщо це приватний будинок, то встановлені лічильники, так, та і на газ, і на воду, і на гарячу воду.
Угу, гасно. Угу.
Тому за наявності лічильників, якщо зареєстровані громадяни не проживають в даному будинку, то да, зареєстровані, але вони там не мешкають, необхідно додати довідку про причину їх відсутності.
Прописані, але там не мешкають, так? Угу.
Або то це довготривале відрядження, або це, ну, з якихось причин, так, виїхали за кордон, майже навіть якщо знаходиться громадянин в місцях позбавлення волі, додається довідка про те, що громадянин певний час, довготривалий час відсутній.
Ну, різні обставини, зрозуміло. Угу.
І тоді субсидія за наявності лічильників призначається тільки тим громадянам, які зареєстровані та мешкають. Але так, субсидія призначається на всіх зареєстрованих, за яких сплачуються комунальні послуги.
Цю довідку можна взяти у ЖЕКу, так я розумію?
Довідка про відсутність?
Так.
Ні. Якщо громадянин перебуває в довготривалому відрядженні, він надає довідку з місця роботи про те, що він перебуває в тому місці, так, з причини роботи.
Підприємство. Угу.
Якщо це, ну, будь-які інші причини, то їх надає та організація, за причини якої громадянин відсутній.
Зрозуміло. Відсутні.
Так.
Зрозуміло. Давайте наступне запитання послухаємо.
Ой, очень сильно волнует. И коммунальные услуги, квартплата волнует, горячая вода волнует, газ волнует. Во-первых, в связи с подорожанием всего, во-вторых, нам же никто ни пенсию, ни зарплату никто не поднимает. Вот поэтому волнует.
В связи с этим вы пытались оформить субсидию?
Вы знаете, пытаюсь. Вот сейчас оформляю документы. Вот сейчас мы на стадии с дочерью, мы сейчас пытаемся. Но не знаю, мне кажется, что у меня ничего не получится. Я пенсионерка, дочка не работает, зять работает. И сейчас посчитают, что нам хватает, наверное.
Ну, такий конкретний приклад. Пенсіонерка не працююча, один не працюючий, один працюючий. Як будь.
Це, ну, субсидія не призначається, якщо в складі зареєстрованих є громадяни працездатного віку, які не працюють, не навчаються та не перебувають в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу. Але це комісійне питання, і комісією спірних питань може бути прийнято рішення про призначення зазначеній сім'ї субсидії як виняток. Але тоді пенсіонерка не додає свої доходи, тому що є певна база, і працівники управління соцзахисту населення самі беруть цю довідку, да, про розмір пенсії. Працююча дочка бере довідку про свої доходи за попередні 6 місяців з місця роботи, а для громадянина, який не працює, буде застосований прожитковий мінімум для працездатних громадян, тобто 1218 гривень. Таким чином субсидія призначається, але вона призначається як виняток.
Зрозуміло.
І ніяких інших документів оформлювати не потрібно.
Але треба йти і питати, як мінімум, а не боятися, не знаючи.
Так, треба знати, що якщо є певні питання, які, на погляд громадян, можуть не дати змогу отримати субсидію, можна зателефонувати на гарячу лінію і отримати відповідь.
Угу. Дізнатися. Повідомимо наприкінці програми гарячу лінію, щоб люди задавали туди свої запитання.
Так, так.
Давайте нам наступне запитання.
Очень высокие коммунальные услуги, особенно отопление. Очень высокое. Сейчас я установила счетчик газовый и водяной. У меня снизились услуги, потому что я контролирую и экономлю водичку. А отопление не знаю, как будет, потому что еще сезон не начался, но очень дорого. У меня получается, в общем, почти что 1000. А пенсия у меня 1350, за что жить я не знаю. Не буду субсидию оформлять, потому что у меня площадь не позволяет. ЖЭК говорит, сдавайте квартиру, дадим меньше. Ну, вы же знаете, у меня есть дети, внуки, зачем же я буду сдавать эту квартиру?
Отже, пані вважає, що у нього злишня житлова площа і субсидію через це не дадуть.
З сьогоднішнього дня, також з 1 жовтня, урядом прийнято рішення про те, що субсидія надається на соціальну норму житла на 13,65 квадратних метрів плюс додатково 35,22 квадратних метри на сім'ю. Тобто сім'я, яка складається, домогосподарство, яке складається з однієї особи, субсидія надається на 48,87 квадратних метра. Якщо з двох осіб, да, складається, то це буде 62 квадратних метри. Там, да, множимо 13,65 на кількість зареєстрованих громадян та додаємо 35,22 квадратних метри на домогосподарство.
Множимо на два, да, зрозуміло. Угу.
До 1 жовтня в положенні про призначення субсидій було прописано, дані були повноваження комісіями спірних питань призначати субсидію малозабезпеченим сім'ям на збільшену норму житла або на загальну площу житла. Але з прийняттям з 1 жовтня певних змін, якщо це однокімнатна квартира, да, вона майже становить десь 35 квадратних метрів.
Так. Угу.
Якщо це двокімнатна квартира, ну, мені здається, це близько 50 квадратних метрів, але на двокімнатну квартиру, якщо там зареєстровано дві особи, це вже буде
Не загальної площі, житлової площі.
житлової площі, опалювальної площі, то це буде 62 квадратних метри.
Угу. Так.
Тобто, якщо це великий приватний будинок, то це, безумовно, норма, яка буде менша, ніж загальна площа будинку.
Зрозуміло.
Але якщо це квартира однокімнатна, двокімнатна, трикімнатна, є всі шанси.
Є всі шанси.
Не дуже зручні обставини будуть у громадян, які, якщо от одна громадянка-пенсіонерка проживає у трикімнатній квартирі. Вона отримає субсидію виключно на 48,87 квадратних метри, і комісії позбавлені права надавати субсидію на загальну або на збільшену норму житла.
Більше. Угу. Зрозуміло. Давайте наступне запитання послухаємо.
У меня по моему адресу там прописан еще брат. Как бы, то есть я не знаю, если получится у нас, значит, будем оформлять. У нас в квартире прописано больше человек, чем на самом деле проживает. Мешает оформить субсидию, так как он живет в другом месте, и он не может взять почему-то эту справку.
Ну, в принципі, відповіли вже на це запитання. Отже, скільки,
Так, субсидія призначається на зареєстрованих громадян, які проживають у будинку або в квартирі.
які фактично мешкають там.
Так, зареєстровані, за яких сплачують комунальні послуги.
Угу.
Але якщо людина проживає в іншому місті або десь перебуває, необхідна таки довідка про відсутність. Але це буде за умови, якщо встановлені лічильники на всі комунальні послуги.
Ще раз зрозуміло, давайте ще почуємо запитання.
Так.
Платить надо, что делать? Я бы обратился, но мне не дадут.
Почему?
А я без работы. И на учете не стою.
Давайте, якщо можна, подробніше цю тему висвітлимо. Безробітний, але не стоїть на обліку. Ви вже трошки про це розказали. Що треба зробити чоловікові, аби таки отримати субсидію?
Якщо громадянин...
Встигнути встати на облік?
Ні, ні. Якщо вже не стає на облік, так, і за віком вже не навчається і не перебуває в центрі зайнятості, то призначення субсидій на загальних підставах неможливо. Але воно можливо комісійно як виняток. І тоді, якщо громадянин декларує, якщо він заповнює декларацію про доходи і ставить, що в нього доходи відсутні, то для призначення житлової субсидії до нього буде застосовано, якщо це громадянин працездатного віку, прожитковий мінімум для працездатних громадян, тобто на рівні 1218 гривень, і виходячи з цього вже буде призначатися субсидія. Але як виняток.
А якщо... Зрозуміло, а якщо людина працездатного віку?
Працездатного віку саме.
Так.
Для громадян працездатного віку, які не працюють, застосовується прожитковий мінімум на рівні 1218 гривень.
Угу. Тисячі. Угу, все зрозуміло. Давайте наступне запитання.
Я хотела оформить субсидию. Позвонила, сказали собрать какие-то справки. Пока что эти справки все соберешь. Потом, говорит, я перезвонила, они меня записали на очередь. Только 12 ноября я должна пойти. Это как это? Это вот захочется эти субсидии оформлять? У нас живет в квартире четверо. Дочка с детьми, я. Доходы, у меня пенсия, у нее пособие, она в декретном и это студентка. Ну, я не знаю, в общем.
Отже, давайте повторимо, чи встигне пані оформити субсидію.
Так, всі, хто звернуться протягом 2 місяців з початку опалювального періоду, субсидія буде призначатися з першого числа, з 1 жовтня. Довідки, це, ну, які збирає, да, зазначена сім'я, це виключно довідки про доходи, якщо вони існують.
Угу.
Якщо вона пенсіонерка, громадянка, так, да, за віком, і її дочка отримує допомогу на дітей, їм жодних довідок надавати необхідно, тому що всі доходи по соціальних допомогах та по пенсіях, вони є в базах, і фахівцям, да, і фахівці самі нікуди бігти не треба, треба заповнити заяву декларацію.
Ну, судя за віком, пенсіонерка там. Угу. В базі даних, і ви про це знаєте. Нікуди бігти не треба.
Але так, громадянка отримала так званий талон, який дасть їй змогу жодним чином нічого не потеряти, так, і вона отримає субсидію спочатку, безумовно.
Отже, вона встигає. Да. І вона встигає. У нас 3 хвилиночки до кінця відведеного часу. Давайте дуже коротенько і дуже конструктивно. Яка родина має право на субсидію? Перше, друге, третє, якщо можна.
Так. Право на субсидію має будь-яка малозабезпечена сім'я. На чому я хочу зауважити? Змінився обов'язковий відсоток платежу сім'ї при призначенні житлової субсидії. До сьогоднішнього дня, до 1 жовтня, це було, сім'я сплачувала 10% середньомісячного сукупного доходу, якщо вона складалася з непрацездатних громадян, тобто це були пенсіонери, сім'ї, до складу яких входили інваліди першої та другої групи, і сім'ї, в яких є діти. Сім'ї, які складалися з працездатних громадян, сплачували 15%.
Угу.
З 1 жовтня внесеними змінами це більш адресний підхід до кожного домогосподарства, і в кожній сім'ї буде свій окремий обов'язковий відсоток платежу при призначенні житлової субсидії, залежно від доходів сім'ї. Тобто громадяни, ну так коротенько, щоб сказати, громадяни, які отримують середньомісячний сукупний доход сім'ї до 1500, вони будуть сплачувати до 10%. Є сім'ї, які будуть сплачувати, ну, якщо середньомісячний сукупний доход становитиме 500 гривень, вони будуть сплачувати 3% від свого середньомісячного доходу.
Відсотка. Угу. Угу.
Сім'ї, які отримують середньомісячний сукупний доход становить 1500, вони будуть сплачувати близько 10% середньомісячного сукупного доходу. Якщо пенсії або заробітні плати, так, становлять більше ніж 1500, коригуючий є коефіцієнт, дохід сім'ї порівнюється з прожитковим мінімумом середнім прожитковим мінімумом для сім'ї. Це Який становить 1176 гривень. Є певна формула, по якій буде розрахований.
Угу.
Тобто не буде усередненого для непрацездатних 10%, для працездатних 15% обов'язкової плати при призначенні житлової субсидії.
Угу.
До кожної сім'ї по кожних доходах буде свій окремий відсоток платежу.
Аналіз і відсоток.
Так.
Зрозуміло. Куди потрібно звертатися?
Звертатись потрібно до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації.
Проживання. Угу. Реєстрації.
Звернутися може зареєстрований в домогосподарстві громадянин, на якого відкриті особові рахунки в підприємствах, які надають комунальні послуги.
Комунальні послуги. Зрозуміло.
Так.
Які документи потрібно?
Потрібні ті виключно довідки про доходи працездатних громадян. Ніякі інші доходи не потрібно.
Це дає бухгалтерія підприємства, так?
Громадянин, так, бо громадянин, особа якого засвідчується паспортом або іншим документом, в управлінні соцзахисту населення додає довідки про доходи працездатних громадян та заповнює заяву та декларацію встановленого зразку безпосередньо в управлінні соціального захисту населення.
Угу. І наприкінці телефон, за номером якого можуть зателефонувати люди і задати питання вам.
Існує 4 телефони гарячої лінії в Департаменті соціального захисту населення. Це мій телефон безпосередньо 713 66 18, телефон відділу, в якому працюють фахівці відділу субсидій департаменту обласного, це 713 65 60, це телефон заступника директора департаменту соціального захисту населення Валентини Олексіївни Сливної, це 713 63 09 та Чернигіної Вікторії В'ячеславівни 713 62 21. За будь-яким телефоном вам нададуть консультацію і відповідуть на всі запитання.
Я вам дуже дякую за бесіду. Будемо сподіватися, що всі все встигнуть зробити.
Так.
І зима насправді буде теплою. Я нагадаю, це була програма «Інтерв'ю актуально». Дякуємо, що дивилися. Побачимося обов'язково.